І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Угорщину. Так, тут ми, ми воюємо з союзниками, при цьому володіючи майже всією Європою. Моя зараз найближча мета — це заволодіти хорватський престол. Я не роз... Я не хочу давати незалежність Хорватії. Окей, ось тут. Заволодіти Люксембургом, Нідерландами я вже володію, Бельгією. Так, контролює всі німецькі. Стоп, що? А, тебе. Коротше, я хочу ще... Я можу отримати осередніми землями майже всю Європу. Типу, величезну кількість провінцій. Італія тут, я хочу нагадати, що Італія — це все моя маріонетка. Просто Італія — це повністю моя маріонетка. Було б ще що відправити по-нормальному. Бо тут я збираюсь робити прорив через Італію, Францію, спробувати хоча б. Ой, і тут висаджуються наші армії. Може, сюди зможу пробитися вперед? Непогано. Ну ні. Там ріка, укріплення плюс, скоріш за все. Ні, рівнина, але ріка плюс укріплення. Зараз же я чекаю. На, якщо їм потрібно. Зараз давайте допоможемо Туреччині. Давайте порозвиваємо собі сталь. У, Академія наук, заснувати, заснувати. І авіація мені дуже, дуже необхідна, авіація якісна. Прям необхідна. Так, і зараз ми ось ось почнемо все. Є, є. Оголосити. Байдуже, хто там гарантує твою незалежність. Моя мета. Копенгаген? Так. Ваша мета. Вся ця частина. Рівнина частина Данії. Так, це що? У, можна маріонетку. Так, стоп, ми можемо. Мені стабільність зіб'ють, стабільність зіб'ють, якщо я відмовлюсь. Окей. Окей. Все. Тільки все нормально. Ти не даєш право проходу військ моїм ворогам. Бо інші мої маріонетки давали право проходу військ моїм ворогам. Іспанія також. Можна попросити тебе не давати їм право проходу військ. Закликати у війну я не хочу. Не зараз. Пізніше так, але не зараз. Просто якщо б Іспанії не давали їм сюди плавати, нам би було куди легше, тому що ми контролюємо Суецький канал. І Іспанія б контролювала тоді Гібралтар, але прикликати Іспанію війну — це прикликати ще і Мексику війну. А я не готовий поки що, щоб Мексика була з нами. О, доброго вечора. Половину сюди, половину, половину сюди. Ну, висадились ви. Ну, портів вас нема. Так, тепер можна не хвилюватись за висадки ось в ці порти. Видаляю. Ви просто приєднуйтесь в якісь інші порти. Давайте максимально швидко всі. А нащо ви прям... Вони дуже сильно поперекидували себе. Так, стоп, що? Окей. Польща якось неочікувано приєдналась. Польща приєдналась до союзників, окей. Та нормально, тут в деяких місцях типу червона, але Польщі просто нема такої кількості дивізій, як у нас. Скільки у вас? А, сорок вісім триста сорок шість, але промисловість двадцять чотири військових заводи. Ну, ми зараз просто задавимо їх, а в підтримку, ну, типу, вони не отримають. Ви двадцять чотири дивізії. А, ви з цієї армії якраз. Ось нам вас не вистачає тут. Вперед. Зупиніться. Швидко. Нормально, зараз посипляться.
Я навіть автонаступом буду просто їх захоплювати автонаступом, не звертаючи ні на що уваги. Королівство України. Є? Так, все. Авіація. Так, треба все брати на гармати. Якщо хочу якісну авіацію. Доброго вечора. Давайте доб'ємо їх тут. А чому? Як вас так багато тут сталося? В Азії нема вузла постачання, щоб вони сюди поприпливали додатково. Точніше, порта нема. Ого. Вони навіть тримаються. Молодці. О, доброго вечора. Хтось тут зробив саме оточення. Вперед, добуваємо їх. Що Польща? Наскільки довго тут протримаєшся? Ну все, не побачите, вони здають провінції. Це автонаступ. Та нормально. Вони програли. Так, тут. Ой, ми автонаступом ще і на південь Африки прориваємось. Тут автонаступ я не ризикую вмикати. Ось тут. Так, ти сюди пере... переприєднайся. Як так вийшло? Чому ви втрачаєте дивізію? Ось тут ще нема дивізії. Так, у мене просто питання, як вони тут існують? Чи Амстердам їм дає постачання? А можливо, до речі. Так, дуже шкода. Ти. Почати ленд-ліз. На, тримай одноразово тисячу арти. Одноразово тисячу П П О. шістсот тридцять старої арти. І на, тримай один раз тисячу авіації. Що там? Ну, Польща, да. Все впаде. У нас буде Україна. Так, я б тут, щоб ось ви були пообережніше з контрнаступами. З автонаступами, скоріше. Я думаю, по ось цьому порту можна зупинитись. Візьмемо цей порт, можна буде зупинятись на якийсь час. Є. Все. Вон тут все одно без постачання, ми з постачанням, все прекрасно. Ммм, є. На. З цієї армії також повідкріплюю когось на захист портів. Це, це ще захист африканських портів, просто прекрасно щось. Давайте швидко. Авіація, ну. Давайте добудовуємо Угорщину хоча б. Стоп, ви хочете сказати, що атомні технології треба вивчати ось в цих експериментальних корпусах? А ну-ка, давайте побудуємо експериментальні корпуси. Тут ще самовбивається в мене, тому що П'ємонт дає їм право проходу військ. Вогнева міць. Акцент на вогневу міць. Так, нам пишеш, типу, вантажівка, мінус доп. Обладнання, мінус піхотка, мінус. Не віримо. Не віримо цьому. Не це, ми ж виробляємо зараз не дуже міжвоєнну авіацію. Це погана якась авіація. Давайте зараз сконцентруємось, не знаю. Ось так. Доп. Обладнання, арта, П П О. Не. Досконала переробка. Упс. Блін, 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 блін. Давайте все ж таки тридцятка. Ставайте ще і навколо Німеччини. Це все ж таки вперед. Не вистачало нам ще прориву. Ну все, добивайте їх тут. Що чекаєте? Їх тут нема порта. Так, авіація. Важкі бомби. Стоп, а питання до Данії. А, ти ні з ким не ви... Прекрасно. Але ж ми знаємо, що ми всі з вами знаємо, що Данія зрадник. Вона нас в якийсь момент зрадить. Так, ви дратуєте. Давайте, добивайтесь. Все є.
Закрили їх поки що в одній провінції. Що Польща все ще тримається. Ну, грубо кажучи, тримається. Ну, я або прийму, або щоденний приріст автономії мінус десять відсотків. Так? Якщо вони зараз підуть на мене війною, це буде якась прям максимальна зрада. Що ви тут якось повільно їх добиваєте? Це агресивний наступ. Та більшість просто ходять. Ось це мене, до речі, дратує в агресивному наступі, тому що по ітогу всі просто ходять. Більшість ходить, а не атакує. Через це він невигідний дуже часто стає. Блін, було б нормальне постачання. Контролювали б ми Середземне море повністю, нормально. Так ти ще отримаєш легкий свій, нехай. Скільки тобі Сардінії прийом? Угу, не так багато лишилось. Візьміть. А, я весь цей час виправдовував мету війни на Данію. А вже не треба. Ось на кого треба, це на Люксембург, я думаю. Бо якщо я хочу всю Європу отримати собі національну, то мені потрібно, потрібно буде Люксембург також. І розширити фронт з Францією. Ну, все, бачите, як вони сипляться тут. Скільки? Мені зараз цікаво. п'ятсот тридцять сім тисяч. Я адекватний? Скажіть мені, я адекватний? У мене що, багато людських ресурсів? Що я зараз зробив? Я дуже... Я зробив жахливу річ. Автонаступ. Дозволив ти автонаступ, краще б власноруч воював з Данією. Я щось забув, що в мене так чи інакше обмежений людський ресурс. Аргентина до союзників приєдналась, байдуже. Вас всіх зупиняю. Встаньте всі якось нормально. Флот не виробляє. <laughs> Прикольно. Є. Королівство України є. Вона не забрала тільки мої провінції, які мої національні вважаються. А так прекрасно. А тепер Грузія. Картвело. Так. А мені цікаво, чи в тебе є? М, в тебе немає унікальних. Прикро. Так, але мені тепер цікаво, ти. Так, ти воюєш з моїми ворогами, але нічого страшного. Ірландія до союзників приєдналась. Нехай. Та все, тепер можна. Агресивний наступ, все. Вони відновились, мої війська. Так, ні, зупиняю. Ось так от. Неагресивний наступ. Вперед. Добити це оточення якось автоматично. Чи прямо руками? Ну, блін, воно тут... Справа в тому, що тут у мене неймовірна перевага, але автонаступ, коли запускаємо, воно прям... А, дуже погано. Я ненавиджу автонаступ. Просто навіть з такою величезною перевагою, як тут, ми не можемо нормально атакувати їх. Навіть з настільки величезною перевагою. Там, де вони виснажені в оточенні, але вони не можуть це робити. У мене ще дивізії десь є? А, одна дивізія це я для тебе робив. Тобі ще навіть однієї не вистачає. Ставлю гармати. Ні. Їм тут прям погано, я дивлюсь. Почати ленд-ліз. Скільки не вистачає? двісті сорок вісім. Ну, давайте ось так. Я зараз двадцять шість відправив. Ви. Авіація. Ну, вона занадто слабка і занадто стара авіація. Можна про неї забути. Потім ще зміню ленд-ліз. Ну, як можна так погано атакувати? Ось автонаступ. І навіть ось тут я поставив, типу, не агресивний. Ось я власноруч ось так відправляючи. Просто всі підряд провінції. У мене виходить кращий наступ, ніж коли це робить. Ось просто я, я всі підряд. Ось. Бачите, тут більше ходить. Коли робиться автонаступ, тут більше дивізій ходить, по ітогу дуже маленька кількість атакує дивізії, і через це воно невигідний наступ робить.
Ось так в мене майже всі наступи вигідно вийшли.
Figyelem!
Коли я просто всіх відправив в найближчі їх провінції.
Indulásra
Типу, дуже по-тупому зробив, і воно чомусь працює. Типу, як можна зробити ось не гірший автонаступ, ніж ось це те, що я зараз просто поставив.
Támadjatok tovább!
Особливо в місцях, де моя перевага неймовірно величезну кількість разів більше.
Sítások!
Там Туреччина. Ой, до речі, ще академія якась. Давайте встановити дружньо, дружньо налаштованого уповноваженого. Покращимо відносини з Данією. Не знаю, на що воно, але нехай зайвим не буде. Так, ви всі. Якщо ось так в тупу в Данциг відправлю. Ну, нормально. Ще ні. Зупиняю. Тут добити їх швидко. Встаньте. О! Все, Польща капнула. Плюс Грузія. Так, в нас є сто двадцять дивізій.
Készen állok.
Тут нема сенсу більше відправляти, сюди нема сенсу більше відправляти. Тут лишається як є. Тут також можна не звертати на них уваги. Тут також щільніше війська не поставити, тому ви.
Parancsok.
Так, якщо що, тут є фельдмаршал, він просто... Нема фельдмаршала? Як так вийшло? Так, ви будете стояти ось тут позаду, готуючись піти в підкріплення. В першу чергу тренуйтесь, все. Блін, капнути б ще Польщу. Мені прям хочеться, насправді кажучи, зробити ще його прям максимально національним. Давайте тут ось побільше авіації відправимо. Поліпшення дальності тут важливо взяти. Я б ще Данію хотів би анексувати, поки вона там не підняла якесь повстання. Має дві тисячі арти, тисячу піхотки, дві тисячі ППО спокійно можна. Все. Він все намагається, намагається висадитись в Егейське море.
Értettem.
Та чи вам що? Це якось дивно. Насправді кажучи, мені здається, я при бажанні міг би тут взяти всю північ Африки.
Figyelem!
Ну, щоб ще постачання нормально сюди плило. Але іспанці-зрадники. Знаєте що? А знаєте що? На, тримай ще верф, в тебе є порт. Я покращу твій порт. І як мені казали, ось дуже непогано підвищуватись можна ось так, будуючи просто максимальний рівень укріплень. О, доброго вечора. Вони знову висадились в Гагу. Ой, ой, як неприємно. Блін, але це мене дратує, коли жодного попередження. Ось це так різко без жодного попередження. Це неправильно, тому що в житті воно не так, ти завчасно знаєш, що якщо якась країна на тебе готується воювати. Але окей, окей, я перезавантажусь на автозбереження і сподіваюся, ви мене за це не заплюєте, як ви любите робити. І сто двадцятка, я знайшов для вас роботу. Так, видалити накази. Так вийшло, що наша Греція вже воює з нашими усіма ворогами. І в нас буде три напрямки. Ось тут, ось тут і ось тут. Я не знаю, як поділити свої війська. Насправді кажучи, ось тут також. А, п'ять місць. п'ять армій. Все прекрасно. двадцять чотири дивізії.
Utasítások.
Вони просто зараз дуже сильно посипляться. Так, двадцять чотири сюди, двадцять чотири звідси, сюди, двадцять чотири звідси, сюди, двадцять чотири звідси, сюди, двадцять чотири звідси, сюди.
Figyelj!
І мені здається, мені треба буде хоча б десять відсотків виклик поставити. Вперед побіжали. В сенсі, як?
Értettem.
Як мене це дратує? Як вони мене звідси відбили, якщо тут повна організація в нас? Якого біса?
Ось поясніть мені, як це працює, що вони мене відбивають, коли в мене прям повна організація. Ой, стоп. Ой, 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 я перезавантажусь, вибачайте, я зараз дуже погану річ зробив. Так, до речі, по-перше, я б хотів подивитися окуповані землі. Який. А, цивільний нагляд, це правильно. Чуть не почав скаржитись. Я замість ось цієї армії почав відправляти ось цих. Так, все. Ви. Видалити накази. Давай звідси <clears throat> сюди. У Туреччини точно не буде сил на зупинення такого наступу. Так, перевірити, щоб у всіх були вантажівки і щоб всі були агресивні. Та, ну і те, що я робив, це... На, тримай, обов'язкова служба. Знову ж, вісімдесят вісім. Як мене звідси це танки? Хочете сказати, що це танки так впливають? Але тут укріплення, це плюс ліс, плюс укріплення. Це, мені здається, це баг через те, що я завантажився. Перезавантажився, і воно якось неправильно порахувало. Тому що воно не може прям, ну, типу, воно не так працює. Я поверну собі цю провінцію, мені байдуже. Багато висадок, знову ж, Іспанія. Іспанія, зрадник. Я буду вважати тебе за зрадника, Іспанія. У нас вісімдесят шість тисяч піхотки. Має бути. Мені здається, там багато наших... А знаєте що? Україна, доброго вечора. Почати ленд-ліз. Мене дратує дуже сильно ось ця... Все це спорядження моїх маріонеток. Мене дуже дратує, що воно тут висить, воно мене, мені заважає. Не тримай Україна, в якої справді величезна кількість людських ресурсів. О, ви хочете сказати так, скасувати. Там просто дуже багато всього. Це мені на кожну треба ось так тикати. Ой, України багато танків буде. Ну, немає якоїсь швидкої кнопки. Окей. Поки що заб'ємо на це. Так, отут. Давайте швидше, будь ласка. Ми маємо їх винести просто. Та вони не мають тут пробитись. Як вони в минулий раз пробили? Мені здається, все ж таки це перез... через перезавантаження. Сардінія, П'ємонт, двісті сорок вісім. А, до тебе ленд-ліз ще не доплив. Може, збільшимо ленд-ліз? Хочу скасувати. Нехай. Поки доїде те, що є. До речі, сюди можна ще шість дивізій закинути. І все. Ще шість. Швидше встаньте. А, як мені не дратує ворожий флот. Все, ось. Туреччина приєдналась. Так, стоп, що? О? А ну так, все, Туреччина тут просто як наш союзник. А, Польща. Це Туреччина до Польщі приєдналася як союзник, все. Окей, на цьому поки що закінчимо. Якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!